Зустрічайте Audi Q6 e-tron. Повний огляд. І це саме SQ6 e-tron, найпотужніша версія на сьогодні. З вами Томас, канал Автовідчуття у 4К повний екран українською. Також детально розглянемо його в порівнянні з Porsche Macan, Наскільки вдалася ця модель? А також про Tesla Model Y, найбільше продаваний електромобіль у світі, найбільш продаваний автомобіль загалом у 2023 році. Як він співвідноситься з цією моделлю? Та чи виправдає він свою ціну? Ми все разом дізнаємось. Ось тут фари дуже тонкі, ви можете навіть вибрати різні підписи. А також, коли ви вмикаєте поворотник, він виглядає дійсно ефектно. Різні рівні LED, нижній рівень, потім вищий рівень, який вже йде стандартний для SQ6, а потім як опція матричний LED, який ви також бачите тут. Маємо досить закриту морду, але вона ніби імітує отвори, які були раніше в версіях з двигуном внутрішнього згоряння. Кільця Ауді тут двомірні. Зазвичай SQ6 іде з блискучою рамкою навколо ось тут. Але у нас вона зачорнена, тому що цей екземпляр має чорний пакет. Колір цього авто сірий дайтона. Думаю, він дуже пасує до авто і буде одним з найбільш популярних кольорів, особливо в Європі та Німеччині, де більшість автомобілів продаються сірими або сріблястими і чорними. Так вже є, потім білий, ну а потім всі інші кольори. Колеса від 19 до 21 дюйма. У SQ6 починається з 20-х, а ці тут найбільші 21-й, ще й за аеродинамічними вставками. Так ще й коментарі з фону. Потім у нас пофарбовані колісні арки і довжина авто 4 метри 77 сантиметрів. Згадаємо, що є ще Q8 і tron але цей тепер на спеціальній платформі для електромобілів, як я вам вже казав разом з Porsche Macan, що, сподіваємось, принесе нам деякі переваги в ефективності тощо. як ми бачимо, це більш класичний стиль, класична форма SUV. Ой, до речі, я маю показати вам це зараз кришка зарядного роз'єму, ось, будь ласка. Вона електрична і відкривається цілу вічність. Ось, подивіться, зарядка ACDC. Це це вольтова зарядна інфраструктура. Тож в цьому випадку вам знадобиться трохи більше 20 хвилин від 10 до 80% заряду. Пікова потужність 270 кВт. Це дуже вражає. Але чи ця кришка, чи вона дійсно повинна бути електричною? Не знаю, вона так довго відкривається і закривається. Думаю, механічна була б кращою, чи не так? До речі, батарея на 95 кВт не то. Пізніше ми також можемо очікувати 80 кіловатну батарею як менше, трохи дешевшу, початкову версію, але поки що тільки ця. І якщо ви обійдете з іншого боку, то побачите, що у нас є друга кришка зарядного роз'єму, власне, з іншого боку. Можливо, мені доведеться відкрити авто. Так, не працює. Спробуємо відкрити ще раз. Ось, будь ласка, чудова ідея в тому, що ви отримаєте обидві сторони як стандарт. До речі, з цього боку зарядка тільки змінним струмом. That's to that again. <laughs> так, але здається, ця кришка все ж таки працює трохи більш надійніше, ніж це було в студії, але все одно дуже повільно. Ну що ж, а тепер повернемось до автомобіля, тому що ця світлова смуга проходить вздовж дуже крутий дизайн. Ви також можете знов ж таки отримати різні стилі для цього SQ6, А також S-Line отримує тут цей червоний значок. А якщо це SQ6, то він також має цю знаєте, букву S разом з цим значком. Розгін до сотні за 4,3 секунди для SQ6. але є ще й звичайна повнопривідна версія, яка повільніша десь на півтори секунди. І є також початкова версія тільки з заднім приводом. Точні цифри та всі версії двигунів ми завжди вказуємо в описі до відео. Більшість німецьких електромобілів не мають переднього багажника. Чому не знаю, але це й має, і це, мабуть, пов'язано з Porsche, бо тут можна зберігати не тільки зарядний кабель, але навіть валізу. До речі, всі версії їдуть швидше, ніж 200 км на годину. Цей навіть 230 км на годину. Тож SQ6 точно достатньо швидкий для німецького автобану. Базова підвізка тут це адаптивна до частоти амортизації, тобто вона реагує відповідно до навантажень, які отримує. Це базова підвізка навіть для SQ6. Опціонально ви отримаєте пневматичну підвіску, якщо ви оберете її в SQ6, вона має більш спортивні налаштування. І ми також протестуємо її для вас сьогодні. Заднє керування це те, чого в цьому авто немає. Воно зрезервоване для Porsche Macan. Так, вони хочуть мати виправдання для додаткової ціни за макан, що він отримає більше технологічних функцій тощо. І ще одна класична фішка світлові підписи, що вітають і проведжають вас спереду, так і ззаду. Їх можна активувати тільки тричі підряд після кожного відкриття авто. Зазвичай це потрібно лише раз, але тут цілих три тут. Є захист від маленьких монстрів, щоб не розрядили акумулятор, граючись з цими вогниками спереду вас зустрічає кришталевий ефект, що розгортається всередині фар. Виглядає досить приголомшливо, а ззаду світлова смуга, яка поступово заповнюється, а потім починається справжня анімація всередині задніх ліхтарів. До речі, ви можете налаштувати ці світлові підписи індивідуально, як я вже казав, в інформаційно розважальній системі. А тепер Лія покаже нам ще дві цікавинки екстер'єру. Гляньте сюди внизу. Бачите значок і e трон? Він не просто намальований, а витиснений. Його реально можна відчути. А назва моделі ось тут на середній стійці можна прочитати SQ6 e і трон. Кватро це так би мовити, офіційна назва цього автомобіля. Ну що ж, думаю, Лія точно в захваті від стилю цього авто з його чорними елементами та іншими фішками. А ще Лія помітила ось що коли відчиняєш машину, звичайно ж, блимують поворотники, але потім він блимає ще раз. Подивіться, коли відчиняєш двері, він знов підморгує. Цікаво, чи так само буде, коли зачиняєш двері? Ні, тільки при відкритті машини і дверей. Ось так. Дрібниця, але приємно. Переходимо до інтер'єру. Ось ключ, він легкий і що важливо, не з глянцевого чорного пластику. Ось так закриваються передні двері, а задні дуже добре. Переходимо до внутрянки дверей. Верхня частина дверей не надто м'яка, треба сказати, але є чудова вставка з мікрофібри та контрастне червоне прострочування. Виглядає стильно. S-Line та SQ6 в Цьому плані схожі. Є значок S, але як я вже казав, це може бути як S-Line, так і SQ6. Різниці немає. Ось тут твердий пластик, але з гумовою підкладкою. А ось і кермо зі скошеним низом виглядає дуже спортивно. Зараз все вимкнено, але скоро оживе, підсвітиться кермо засяє оцей вигнутий екран, який поки що чорний, як ніч. Ну і звісно, не забудемо про сидіння. Отже, в базовій комплектації йдуть тканинні сидіння, але це тільки для Європи. Є ще звичайні спортивні сидіння, а це прокачені спортивні сидіння. Вони доступні з мікрофіброю. В цілому вибір непоганий. Звичайні спортивні сидіння, як на мене, були б трохи зручнішими за ці, але ергономіка тут цілком пристойна. Єдине, чого поки що немає, це повністю веганського салону. Найкращим варіантом для Європи були б чисто тканинні сидіння або мікс тканини та шкір замінника в сучасному електромобілі. 24-го року просто зобов'язані подбати про альтернативні матеріали. Метр вісімдесят дев'ять запасу простору над головою, хоч відбавляй. А кермо, до речі, коли я вмикаю запалювання, або знаєте, коли я просто сідаю або натискаю на гальма, все загоряється. Отож, кермо воно регулюється вгору вниз, вперед, назад. Бачите, ці повзунки підсвічуються, можна просто водити пальцем, але коли натискаєш, відчувається приємний тактильний відгук. Тут у нас ще більше мікрофібри, а зверху приємний на дотик м'який пластик. Можна замовити опціональний екран для пасажира, як у нас інакше тут буде глянцево чорний пластик. Я завжди думаю, навіщо він, взагалі, цей екран потрібен, не розумію. Але деякі глядачі кажуть, що пасажир може, наприклад, обрати маршрут в навігаційній системі і відправити його на основний екран. Мені здається, пасажири швидше скористаються своїм смартфоном, щоб знайти ресторан поблизу, чи щось таке. Але можливо, я помиляюсь. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. А ось і екрани справа 14,5 дюймів зліва 12. Детальніше про них трохи згодом. Внизу на центральній консолі два порти USB-C для зарядки. А ось тут спереду ніша для курців. Мабуть, не найкраща ідея для такого ногового авто, особливо якщо думаєте про подальший продаж. А ось майданчик для бездротової зарядки. Іноді він втрачає контакт з телефоном, але є плюс він охолоджується, тому телефон не перегрівається. Ось тут можна закрити цю глянцеву чорну панель, яка, до речі, любить збирати відбитки пальців. А якщо відкрити, то тут адаптивні підстаканники. ось перемикач режимів руху. Натискаємо на нього, і можна або перемикати режими, ось так, або натиснути один раз і вибрати режим на екрані, як вам зручніше. Ось перемикач передач. Ось тут де РП все є. А ось підлокітник, його можна підняти, і під ним просто безодня простору. Навіть аптечка тут захована. Чому б ні? Власне. А ось ваш вид з місця водія з двовимірними кільцями ауді на кермі до цього звикаєш, але мені більше подобається, коли кільця ауді можна було помацати. Цифрова панель приладів, можна перемкнути вид на більш спрощений або навпаки з додатковою інформацією. Також можна вибрати, яку саме інформацію ви хочете бачити. Загалом досить гнучкі налаштування, швидкість зазвичай відображається знизу. А ось тут можна налаштувати кнопку Вибране, наприклад, на вимкнення попередження про перевищення швидкості. Дуже корисна штука для європейських водіїв. Є також проєкційний дисплей з доповненою реальністю. Подивіться, важко зловити на камеру, але стрілки видно постійно. Можливо, ви пам'ятаєте, Тесла пропонує ігрові функції, де можна крутити кермо в грі картинг, яка відображається на дисплеї. Ауді ж пропонує ігри через проєкційний дисплей. Можна запустити, наприклад, гру космічний шаттл або 3 d сквош Почнемо з космічного шатлу. Бачите його на проєкційному дисплеї? Ось цей шатл, і ви керуєте ним за допомогою підрильових пелюсток і педалі газу та гальма. Досить кумедно, чи дуже це корисно або весело не впевнений, але вони намагаються додати трохи радості в життя водія. Можна також пограти в 3D сквош. Це така гра в пінг понг в клітці. Знову ж таки, ви використовуєте підрульові пелюстки для руху вправо вліво, а педалі газу і гальма для руху вгору вниз, щоб перекинути м'яч на інший бік. А ось інформаційно розважальна система працює досить швидко і гарно виглядає. з клімат контролем, знаєте, іноді виникають проблеми. Коли намагаєшся налаштувати клімат, потім хочеш відкрити меню, іноді все працює як треба, а іноді натискаєш на меню, воно не з'являється без поняття. Чому так мабуть їм треба ще трохи попрацювати над програмним забезпеченням? Але ось що дійсно цікаво: тут є клавіші швидкого доступу. Звісно ж, доступні Apple CarPlay і Android Auto, причому як по дроту, так і без нього отже, вони дійсно підняли рівень, хоча у нас і були деякі проблеми, але в цілому значно краще ніж раніше. Давайте спробуємо, наприклад, ввести Барселону як пункт призначення без підзарядки сюди не доїхати. Ось, наприклад, через 256 кілометрів. Мені треба буде підзарядитись від 19 до 81%. Ось так. Задні сидіння, бачите, шторки механічні, ось так. Тут у нас матеріал, що це, ніби м'який, але не дуже а ось вставка з мікрофібри. Мушу сказати, якість мікрофібри могла би бути кращою. Є різні постачальники мікрофібри, звісно. А ось тут всередині дверей твердий пластик. Знаєте, як на таку ціну я не в захваті. А ось тут всередині теж мікрофібра. На сидіннях цей матеріал набагато якісніше, треба сказати. І є ізофікс з такими ось кришечками, які можна просто відсунути назад. Що ж до місця для них? Це ж електромобіль? Чому тут так мало місця? Машина не мала, а місця обмаль розчаровує так. Сюди влізуть чотири високих дорослих, але ледве-ледве. Знаєте, завжди, коли я кажу ледве-ледве, мене це чомусь смішить. ледве-ледве дуже смішна фраза, але вибачте, це мої приколи. Отже, 189 сантиметрів. Місце тут небагато, хоча простір над головою нормальний ось тут, як і спереду, є адаптивні підстаканники. Ось дивіться. А ще можна використовувати цей люк для лиш або перевезення якихось довгих предметів. Самі сидіння ззаду досить зручні, якщо вам вистачає місця. А ось посередині, на п'ятому місці, трохи жорсткіше. Сидіти можна, але місця для них знову не вистачає. Відкрити багажник можна по різному наприклад, двічі натиснувши на кнопку на ключі, об'єм багажника 530 літрів. А зі складеними сидіннями цілих 1500 літрів. Ця кришка відкривається вручну. Ширина багажника 1 метр. Довжина теж 1 метр. А висота 77 сантиметрів. Загалом багажник зручний, хоч і не надто великий. Бачите, тут є сходинка, вона ніби піднімається всередину. Сидіння можна скласти ось звідси. Є дистанційне керування ось так. І знову ж таки, ця сходинка її можна було б зробити більш плоскою. А ось тут є ще один відсік для різних кабелів. Якщо ви не хочете зберігати їх у передньому багажнику, якщо у вас є пневмопідвізка, можна опустити машину для зручнішого завантаження і розвантаження. Ось тут видно, як вона працює. І так, динамічний режим. Поїхали! Ох, дуже швидко. Це було від 30 до 100 кілометрів на годину. Ось він, Audi SQ6. Найпотужніша версія цього нового великого електричного SUV від Audi. Офіційний час розгону від 0 до 100 приблизно 4,3 секунди. Це коли. Перепрошую Чи ти закінчила? Дякую. типова німка. Так завжди буває, коли згадуєш назву бренду, і воно спрацьовує як ключове слово для голосового помічника. але це завжди викликає сміх і захоплення однозначно. Одна з головних речей, якої вони хотіли досягти з цим автомобілем, це відчуття легкості. Хоча насправді він досить важкий. Акумуляторні батареї додають багато ваги, і один із способів це компенсувати, це кермо. Воно дуже чутливе, навіть при невеликому повороті. Тобто, вам не потрібно сильно крутити кермо. Причина в тому, що маленькі автомобілі зазвичай реагують трохи швидше на ваші дії. І це створює штучне відчуття легкості. Отже, кермо дуже прогресивне, не треба багато крутити. В той же час воно не надто агресивне, щоб ви знаєте, не втратили контроль під час перелаштування смугами руху. Ось я перелаштовуюсь, їду. Я все ще можу добре контролювати автомобіль і не переборщити. Давайте подивимось на режими руху. Це динамічний режим. Вибрати режими можна тут, в інформаційно розважальній системі легше просто тицнути на екрані. Так, в динамічному режимі кермо важкіше. Ви також можете чути, що в салоні досить тихо. Єдине, що ви, мабуть, чули, це пакети з їжею в багажнику. Я поклав їх туди, бо ну я очікував цього, тому я і поклав їх в багажник і закрив кришкою. Але все одно їх чути, особливо в електромобілі, коли немає звуку двигуна, чи чогось такого. На автостраді краще використовувати збалансований режим. І ще раз про шумоізоляцію. Вона просто чудова. в салоні неймовірно тихо. Це просто супер. Відчувається тиша від електродвигуна і чудова ізоляція вікон. Ми їдемо 80 кілометрів на годину, а відчувається, ніби ми взагалі не на автостраді. Так, звісно, для німецького глядача це не автострада, це не автобан. Вчора, До речі, я їздив по автобану на бензиновому шестициліндровому ауді зі швидкістю 180 км на годину. Тож мені є з чим порівнювати, і цей автомобіль відчувається неймовірно, просто неймовірно плавним. І це теж помітно в порівнянні з Porsche Macan, хоча у нас тут 21 колеса, найбільше з доступних. Нагадую, опціонально для SQ6 від 20 до 21, для звичайного Q6 від 19 до 21 дюйма. І також в SQ6 у нас більше спортивного налаштування пневмопідвізки. Пневмопідвізка – це опція навіть для SQ6, але з більш спортивними налаштуваннями. Але якщо порівнювати його з Порше Макан, вони побудовані на одній платформі, і з технологічної точки зору це майже однакові автомобілі. Але відчуваються вони зовсім по різному. Зовсім по різному, я не очікував такої різниці навіть в версії SQ6 Audi значно більш комфортний. І хоча він має хороші динамічні характеристики, він значно кращий в плані комфорту їзди. О, подивіться, як гарно видно цей червоний сигнал. В тунелі це особливо важливо. Ось коли ми їдемо. О, до речі, це був монітор сліпих зон, бо машина була на іншій смузі, а потім перелаштувалась. Так в тунелі це особливо добре видно, бо здається, він працює не постійно. Мабуть, він пов'язаний з датчиком денного світла. Отже, повертаючись до порівняння з Макан, SQ6 я відчуваю потужність, але використовую її тільки для тих речей, для яких зазвичай використовують автомобілі: комфортна їзда, автострада, місто і так далі. А з Macan мені хотілося постійно атакувати, але при цьому втрачається комфорт, розумієте. І я думаю, це нормально, тому що у них різне позиціонування бренду завжди складно, коли автомобілі технологічно майже ідентичні. Як їх розрізнити? Ось ми з'ясували Ауді, це крейсер, більш логічний автомобіль в цьому сенсі. А Макан має такі гоночні гени. І, звісно, для 99% покупців таке налаштування має значно більше сенсу, плюс ви економите щонайменше 10 тисяч євро або доларів на стартовій ціні. Але якщо ви додаєте опції, різниця між Macan і Q6 буде близько, я не знаю, 30, 40, 50 тисяч євро. Величезна різниця. І якщо ви запитаєте мене, то я скажу, що у цього авто є потужність, і він добре тримає дорогу. Я не бачу причини вибирати макан. Хіба що ви хочете втратити в комфорті? Розумієте? Так, він відчувається більш спортивним, але я думаю, це проблема для Порше. Більш логічний вибір, це однозначно Q6 і Tron. Порше ж вибирають в основному заради чого бренду чи значка? Ось так я можу це прокоментувати. і мені здається, одне з головних відкриттів це дуже розслаблена їзда. Ці сидіння, я вже говорив про них раніше. Це спортивні сидіння підвищеної комфортності. Поверхня з мікрофібри це добре. Це їхній плюс. Якщо ви виберете базові спортивні сидіння, вони, мабуть, будуть ще зручнішими, тому що в Ауді, як правило, чим спортивніше сидіння, тим жорсткіше бічна підтримка. Загалом поки що все добре, окрім того, що їм потрібно показати нам салони без використання тваринних матеріалів, чого Ауді все ще ігнорує для більшості моделей. Так, над цим треба попрацювати, але я дійсно дуже приємно здивований, наскільки плавно він їде по автобану. я міг би так їхати кілометрами, і буде цікаво подивитись, якою буде витрата енергії в кінці. І перш ніж ми з'їдемо з автостради. Давайте перевіримо системи допомоги водію. Просто приберемо руки з керма. І я повинен тримати руки на кермі, але просто хочу показати вам, як автомобіль плавно і точно слідує за поворотом на автостраді. Ми вже чули монітор сліпих зон. Це круто. Коли я гальмую, до речі, базова рекуперація налаштована так, що ми просто котимось. Можна також перейти в режим Б. Тоді рекуперація буде дуже сильною. Це залежить від того, який режим їзди вам більш до вподоби. В іншому випадку ви використовуєте педаль гальма для рекуперації. Вона теж дуже потужна до 220 кВт. Рекуперувати енергію можна за допомогою двох електродвигунів. Спочатку задійний задній електродвигун. Потім, коли він повністю задійний, підключається і передній, тобто задній реагує першим. А потім вже включаються справжні гальма. Тобто, в 90% ситуацій ситуації ви будете використовувати рекуперацію, а не гальма. Чи відчуваю я це насправді ні, і це теж велике досягнення. Ви не відчуваєте різниці між рекуперацією і гальмами. Це один з головних викликів при проектуванні електромобілів. Якщо говорити про гальмівну систему, І це означає, що іноді можна швидше зарядити автомобіль, спускаючись з гори, ніж підключивши його до зарядки. Це теж цікавий факт. Ось гарний приклад. Ця автострада досить звивиста. Цікаво, що максимальна швидкість на іспанських автострадах не дуже висока порівняно з німеччиною. Але якщо б така вузька і звивиста дорога була б в Німеччині, то там швидкість була б значно нижчою, забавно чи не так? І ось тут, наприклад, незалежно від того, в якому режимі їзди ви знаходитесь, збалансованим чи динамічним. Тут я відчуваю трохи більше зворотного зв'язку. Я також вимкнув систему утримання в смузі руху, щоб відчуття від'їзди було більш природним. Це дуже допомагає, тому що коли система утримання в смузі руху активна, вона має тенденцію втручатись, коли ви робите якісь різкі маневри. Але коли вона вимкнена, що можна зробити ось тут? Лівим вказівним пальцем можна натиснути тут, з адаптивною системою керування або без неї, з утриманням в смузі руху або без неї. А якщо натиснути і утримати, то вона зовсім зникає. І тоді керувати стає значно краще. І так це весело, тому що ви дійсно відчуваєте, наскільки плавно він входить в кожен поворот. Спортивний режим, ESC, Launch Control. Ух, це було щось. Я був в динамічному режимі, плюс це електромобіль. Також є спортивний режим ESC, тобто система стабілізації трохи відступила і можна активувати лаунч-контрол. Одна нога на гальмі, інша на газу, але це не призначення для використання на дорогах загального користування. Але все ж таки, це я мушу сказати дійсно щось. Такої динаміки я не очікував. І бачите, ззовні він не виглядає надто потужним, не так як Porsche Macan, але динаміка у нього дійсно вражаюча. і її цілком достатньо, більш ніж достатньо. і важливо, що коли ви входите в поворот або їдете трохи швидше по звивісті автостраді. Так, ось я ще раз переконався, що дуже важливо вимикати систему утримання в смузі руху. Іноді вона ну дуже заважає. Зазвичай, якщо ви не хочете, вам не потрібно нічого робити з кермом. Але коли ви хочете керувати самостійно, вам дійсно потрібно натиснути і утримати ось тут на лівому підрильовому перемикачі. Щоб повністю вимкнути систему утримання в смузі руху. Тоді ви зможете вільно керувати, як вам заманеться. Це дійсно дуже важливо. Ціни. 70 тисяч євро за задньопривідну версію, 75 за повнопривідну і SQ6 94 тисячі євро. В такій комплектації, як у нас, легко 120 тисяч євро. Або щось таке. Не дешево, м'яко кажучи, однак значно дешевше, особливо в повній комплектації, ніж Porsche Macan. Тобто, якщо Porsche Macan Turbo в повній комплектації коштує 150-160 тисяч євро, то в порівнянні з sq 6 sq 6 дешевий. Але якщо порівнювати його з Tesla Model Y, то Model Y вдвічі дешевше, ось так що ж до економії витрати енергії реального запасу ходу сьогодні. Ми витратили близько 20 квт годин на 100 кілометрів. Це переважно автострадна їзда зі швидкістю 100-120 км кілометрів на годину. Ну і трохи їзди по місту. Досить реалістичне співвідношення. Не найвражаючий показник, але насправді досить непоганий. Враховуючи розмір цього автомобіля, це значно краще ніж було з Q8 e Tron, так би мовити, попередником цього авто. Це означає, що реальний запас ходу становить близько 460 км. кілометрів. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях і до зустрічі у нових відео.